Один з ключових гравців в новій коаліції в Рівненській обласній раді, заступник голови обласної ради Віталій Ундір. Вітаю вас, пане Віталію.
Доброго дня.
Перш за перше питання – це на яких умовах, чому, власне, зайшла сили, сила і честь в нову коаліцію?
Цікаве питання. Ви знаєте, я це вже неодноразово говорив, до речі, напевно, і у вас в студії, про те, що ми з першої сесії обласної ради, яка була сам, сама перша на початках при формуванні, говорили про те, що коаліція на той час була створена, на моє переконання, не в правовий спосіб, це перше, і була створена в спосіб, який там недопустимий в залі обласної ради. Це тоді, коли половина зали вийшла з сесійного процесу, і ми не приймали в цьому участь. Я говорив про те, що така коаліція довго не проіснує. Так воно і сталося. Через рік там і декілька місяців пройшов переформат. І, напевно, для нашої політичної сили не було там жодного питання, чи ми будемо в новому форматі, чи ні, тому що ми ціленаправлено цей період часу працювали над тим, щоб консолідувати і об'єднати весь зал. Бо коаліція, яка має там тридцять п'ять голосів, вона, на жаль, не дієздатна. Це і показало. Сьогодні ми маємо п'ятдесят депутатів у новій більшості, і це робоча конструкція, яка дасть можливість працювати і приймати рішення, які, можливо, будуть дещо непопулярними, але будуть в, з люфтом часу, з якимось процесом покажуть, що вони дійсно ефективні і дієві.
В одному з інтерв'ю Андрій Карауш, коли він став тільки головою обласної ради, говорив, я зацитую, «Віталій Ундір – один з активних учасників об'єднавчого процесу у новій більшості». В чому полягала оця активність ваша в, при формуванні більшості? Ви вели перемовини, ви переконували депутатів. Тобто як це все відбувалося?
Ну, напевно, я не відкрию таємниці, я ще на кому попередньо казав, що ми працювали з першого дня. Да? Там були і судові засідання, в яких я приймав участь, і ми е, проходили цей процес. Були дійсно і перемовини із е, тими, хто був в опозиції, з депутатським корпусом. Ви ж знаєте, що ми збирали двічі підписи на е, сесії для того, щоб змінити формат сесії. Це були перемовини із на той час діючими е, коаліціантами, які, ну,
Ну, давайте так, перемовини з ким саме? Тобто це з, «За майбутнє», «Свобода».
Ну, не, не, не для когось не секрет, що сьогодні, на сьогоднішній день всі політичні сили, крім Є С, входять в нову коаліцію. От з усіма були перемовини. Хоча, напевно, я спілкувався неодноразово із представниками Є С по, різ, по різних питаннях, але ми обговорювали і цей процес. Розумієте, такі речі не стаються просто так.
Це ж не від того, що от щось там сталося і пройшов переформат. Це довгий процес, який, коли треба було знайти точки дотику з усіма політичними силами, надати правильну аргументацію, і в певний період часу ця зміна відбулася.
Зрозуміло, що переформатування завжди передбачає там умовно перерозподіл пирога, назвемо його так, тобто посад. Фракція «Сила і честь» мала якісь амбіції більші, ніж заступник голови обласної ради?
Сергій, напевно, поганий той солдат, який не хоче стати генералом. Звичайно, що, як можливо, в якійсь іншій конфігурації ми могли б претендувати і на голову. І не лише це міг бути Віталій Ундір, це міг бути і Олександр Данильчук, який вже неодноразово був головою обласної ради і, напевно, не найгіршим головою. Ось, і в нас в фракції є інші кандидати, але треба реально оцінювати свої можливості, сили. Ми маємо сьогодні, на сьогоднішній день вісім депутатів. Більше нас мають такі політичні сили, як ЄС, Слуга народу, Батьківщина, За майбутнє. Відповідно, вони, напевно, мали б право мати, претендувати на більшість посад в обласній раді. Але, повірте, на сьогоднішній день це, напевно, не принципово, там, на якій ти посаді чи на яких речах. От я хотів би теж, там, не знаю, у вас там в ваших питаннях є чи ні, але я хотів би, щоб ми риску в цьому поставили. Те, що сьогодні в нас є голова і е, три заступники, це е, річ, яка необхідна в сьогоднішніх реаліях обласної ради. Вона не потягнула жодних витрат додаткових фінансових. У нас в штаті скорочено дві посади радників і введено дві посади заступників.
Є, ви сказали три заступники, насправді чотири заступники.
Чотири, ну, чотири заступники.
В кулуарах і, в принципі, відразу після виборів і під час переформатування більшості активно обговорювали амбіцію, вашу амбіцію стати головою бюджетної комісії. Ну, зокрема, навіть деякі депутати про це говорили відкрито, що якщо буде переформатування, то Ундір стане головою бюджетної комісії. Чи чому не склалося зараз? Чи для вас посада заступника голови обласної ради все-таки більш вагоміша, ніж голова бюджетної комісії?
Дивіться, там, де бачить мене коаліція нова, там я готовий працювати. Поясню аргументацію, чому це така розмова була на початках, на формуванні, при, на першій сесії обласної ради. Я працював в минулих п'ять років в минулому скликанні обласної ради в бюджетній комісії. Відповідно, і будучи тоді заступником голови обласної державної адміністрації, теж курував цей напрямок фінансовий. Відповідно, в бюджетному законодавстві, фінансовому я маю таку надію, що трішки розбираюся. Тому і в В переважній більшості моїх колег було питання в тому, що дійсно я мав би очолити бюджетну комісію. І, напевно, на той час це було правильно. Але коли Ігор Євгенович Ясенюк півтора роки пропрацював головою бюджетної комісії, отримав необхідний досвід для цього. Бо, напевно, так як я, Ясенюка не критикував ніхто в обласній раді. Ви пам'ятаєте, там і десь колись і на ефір до вас запрошував, щоб ми проговорили бюджет двадцять другого року. Бо на той час, я це можу повторити, я думаю, я це неодноразово казав Ігорю Євгеновичу, на той час він не був готовий до посади голови бюджетної комісії. Пройшов час, півтора роки праці, разом ми колись спілкувалися, напевно, після Нового року, вже після тих процесів, Ігор Євгенович сам перетелефонував і сказав, що я тобі дякую за те, що ти даєш мені своїми критикою, своїми аргументацією, даєш мені можливість ще більше прочитати бюджетний кодекс, розібратися в питаннях формування бюджету, формування фінансової частини складової наших комунальних закладів. І на сьогоднішній день Ясенюк розбирається в процесах бюджетного формування, бюджетної комісії. Мало того, на сьогоднішній день частина функцій нам, нами, нами ж передана для військово-цивільної адміністрації. Тому переформатування тут зараз я навіть сам особисто не бачу тої потреби. Тому для чого, для чого було змінено?
Ну, але, амбі- але амбіції, в принципі, залишились чи...
Я готовий працювати там, де я буду найбільш ефективний. Сьогодні я є заступником голови Рівненської обласної ради. У мене є мій напрямок, який я курую, це в переважній більшості соціальна сфера, в якій я теж надіюся, що маю деякий досвід роботи, маю знання, я готовий їх втілювати для того, щоб не просидіти, не протерти штани той період часу, який декларований для цієї обласної ради, а насправді зробити речі, за які потім буде не соромно.
Ще одна амбіція, і вже під, підводимо риску під амбіційними питаннями, це е, коли вже була створена нова е, коаліція, багато говорили, що е, за посаду першого заступника борються Ундір і Кучерук. В результаті боротьби Кучерук переміг. Була ця боротьба чи ні? І е, як ви оцінюєте, от чому навколо вас весь час от така от історія, що Ундір хоче якусь посаду?
Сережа, на жаль, скажу правду, і, напевно, десь якісь ці речі не було цієї боротьби. Те, що Кучерук мав бути першим заступником, було прописано нами ще зразу після першої сесії обласної ради. Те, що десь комусь хотілося таку інтригу внести, щоб десь, можливо, нас там пересварити, ну, час показав, що це, це було неефективно і це не вдалося цього зробити. Чи готовий був Ундір бути першим заступником? Звичайно, був готовий і міг би працювати на тій посаді, але це нічого не змінює.
Хто вирішував взагалі, хто на якій посаді буде працювати? Це була коаліційна угода, чи це було просто голова обласної ради тикав, роздавав посади і казав, ти будеш там, ти будеш там?
Сергій, ще раз хочу повторити, що обласна рада – це трішки інший орган, ніж, наприклад, обласна державна адміністрація. Голова обласної ради – це один з шістдесяти чотирьох депутатів, який вибраний для того, щоб управляти цими процесами. А рішення в обласній раді приймаються виключно консолідовано і переважною більшістю голосів. Я сьогодні радий, що в нас п'ятдесят. Я сьогодні радий, що ми не торгуємося і не воюємо за посади, а працюємо на те, щоб в цей складний час, коли ми відбиваємо російську агресію, зробити все, щоб максимально наблизити тут в тилу, наблизити нашу перемогу.
Торкнемося ще внутрішньофракційних питань, зокрема історія з Олександром Данильчуком і з його заявою про складання депутатського мандату. Спочатку він пише заяву, потім тривалий час цю заяву не розглядають, і потім він же ж її відкликає. Для початку, от такими діями, коли він написав заяву, вам не здається, що він, бо говорили, що він паралельно, подавши заяву, вів перемовини для того, щоб не було голосів за, за, за цю заяву. На вашу думку, такими діями він підставляє депутатський корпус чи ні?
Сергій переконаний, що це особиста позиція Олександра Данильчука, і тут він, напевно, ви його, думаю, запросите в ефір, він вам її скаже. Що стосується себе, знаю про те, так, що стосується партійного, як я, як керівник обласної організації, ми засудили цю дію.
Ви керівник партії.
Спілкувався з Олександром Данильчуком і впевнений, що його заява на той момент була написана, вона була написана ним дійсно щиро і відверто. Переконаний, що Данильчук не вів ні з ким ніяких перемовин про те, щоб за нього не голосували. І думаю, що якби це питання було винесено в сесію, воно було проголосовано. Хоча сам би особисто, даю вам сьогодні відповідь, я б не голосував би, тому що це неправильно при всіх речах, ми з людиною, з якою пройшли пліч-опліч, не можна засуджувати і робити якісь там речі. Те, що забрав заяву, це його особиста думка. Крім того, багато було списів поломано. Я дійсно бачив ці підписи, спілкувався неодноразово з цими людьми, виборцями, які дійсно у нього є. І хай би тут хто що не говорив, Данильчук – це людина, яка надзвичайно багато зробила для Рівненщини і, зокрема, для свого округу Березнівщина. І ті підписи, вони були дійсно зібрані, вони є, я знаю переважно більшість тих людей, які про це говорили. І, напевно, це теж вплинуло на рішення Олександра Юрійовича, бо е, коли до тебе йдуть люди, коли тебе пам'ятають, ти мусиш е, ті зобов'язання, які ти їм давав, е, виконати в цьому. Я переконаний, що е, Олександр Юрійович зробив висновки з своїх вчинків, і надалі ми будемо плідно працювати в Рівненській обласній раді.
Яким напрямком ви куруєте і які райони опікуєтесь, якими районами?
Дякую за запитання. Воно важливе насправді, бо от якраз формат голова, чотири заступника голова бюджетної комісії дав нам можливість ефективно, не перекидаючи один з одного і не перетинаючись в інтересах і питаннях, там, де хто компетентний, там і вирішити свої питання. Наголошую, за мною залишилася соціальна сфера, це наші тринадцять комунальних закладів соціальної сфери, які є в обласній раді. Я цією сферою займався вже давно, ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли очолював департамент соцзахисту, знаю, володію цією історією. І думаю, що за той період часу, який буде мені відведено на цій посаді, ми зробимо багато хороших, цікавих проєктів, змін, які дадуть можливість саме в цьому напрямку бути першими на Рівненщині. По розподілу географічному, тут теж, до речі, думаю, логічно, за мною залишився Рівненський район, так як я сам проживаю в місті Острозі, так як я тут неодноразово балотувався, так як я знаю ці населені пункти і, відповідно, точно буду тут найбільш ефективним.
В одному з інтерв'ю перший заступник голови обласної ради Микола Кучерук говорив про те, що готується ціла концепція розвитку соціальної сфери. От розкажіть, чи дійсно вона готується і що це була за презентація, більш детальніше розкажіть про це.
Перші кроки нами вже зроблені. На минулій сесії обласної ради ми розпочали процес об'єднання наших комунальних закладів, зокрема з сіми інтернатних установ, які в нас на сьогоднішній день є на Рівненщині, ми плануємо шляхом укрупнення залишити чотири таких заклади. Ось приклад, у нас є Здолбунівський інтернат і є Орвенський інтернат. Вони знаходяться майже поряд. Наша концепція в тому, що ми об'єднуємо ці два інтернати, відповідно, ми вивільняємо частину коштів, які йшли на заробітні плати для управлінського персоналу. Це дасть можливість нам скоротити видатки в цей складний час, а вивільнені кошти, ті, які будуть, спрямувати на розвиток цих закладів. Така ж сама історія, по, що стосується Дубенського та Мирогощанського інтернатів, які теж там знаходяться в радіусі трьох кілометрів один від одного. І така ж історія у нас сьогодні є з Рівненським геріатричним пансіонатом, який знаходиться в селі Забороль, і з Тучинським інтернатом, який знаходиться в колишньому Гощанському районі. Вони теж об'єднуються, і це дасть можливість не зразу, але протягом року Уніфікувати штатну чисельність, зекономити кошти, а вивільнені кошти, ще раз наголошу, направити на покращення, саме головна місія, яка є, це на покращення перебування підопічних в цих закладах.
Але ж будь-яке укрупнення – це звільнення, от і ви підтвердили, що буде звільнення адмінперсоналу, скільки це людей? Ви розумієте, що це непопулярні кроки звільняти людей?
Я, я ж вам про це говорив, що, можливо, десь в якихось речах вони будуть непопулярними, але вони сьогодні необхідні, тому що ми не маємо права сьогодні в час, коли п'ятдесят відсотків державного бюджету е, йде нам на війну, в час, коли ми запозичуємо кошти за кордоном, неефективно розпоряджатися коштами тут місцевих бюджетів, коштами наших платників для того, щоб утримувати наші структури. Повірте, ми зробимо все, щоб цей процес пройшов мінімально з якимись непопулярними кроками. Тих, це вивільнення, воно буде мінімальним, воно буде стосуватися посад, які є вакантними, які не були зайняті. Воно буде стосуватися тих людей, які пішли на пенсію, і їхні посади не будуть займатися. І це буде з мінімальним відчуттям для тих працівників, які там працюють.
Ну, до речі, зараз іде процес звільнення обласного тубдиспансеру, працівників обласного тубдиспансеру. Ви ще знаєте про це?
Ну, звісно, знаю, тому що, хоча там не безпосередньо курую цю галузь, але ще раз наголошую, процес і рішення в обласній раді приймаються більшістю. Маленькі секрети з кулуарів обласної ради у нас відбуваються щопонеділка на дев'яту годину і щоп'ятниці на дев'яту годину в кабінеті голови обласної ради ми проводимо розширену нараду і обговорюємо всі питання об'єднання. Ці наради бувають іноді до півдня для того, щоб розібратися в питаннях. Ми викликаємо і керівників закладів, і керівників департаментів, і говоримо, зокрема, і про тубдиспансер ця мова йде. Сьогодні є теж там напрацювання про можливе об'єднання тубдиспансера з іншими нашими медичними закладами, які теж дасть можливість і отримати нові пакети ен це зе у для того, щоб стабілізувати фінансову ситуацію, дасть можливість трошки по-іншому, щоб цей заклад запрацював і отримав достатнє фінансування. Це не лише про тубдиспансер, є в нас напрацювання і по іншим медичним закладам, і не лише медичним, і закладам культури, і у всіх сферах без виключення.
На початку відкритого вторгнення, масштабного вторгнення, дуже активно говорили про те, що так, з такою ідеєю, принаймні, виступила обласна державна адміністрація на той час, щоб ліквідувати підсобні господарства в закладах соціального захисту області. Як ви ставитесь до цієї ідеї, тому що, ну, є різне бачення?
Дякую за запитання. Воно, да, непросте. І сьогодні у нас іде теж дискусія. Але тут я хотів би навести аргументи і контраргументи. Ми на сьогоднішній день не маємо такої можливості, щоб придбати для цих комунальних закладів нову сільськогосподарську техніку. Вона коштує мільйони, десятки мільйонів гривень. Відповідно, і не можемо вимагати від того, щоб врожайність в цих закладах була така, як, наприклад, в приватних сільськогосподарських підприємствах. І тому, напевно, врожайність наших, утримуючи там, якщо від тридцяти, від двадцяти до тридцяти гектарів сьогодні утримує один той чи інший наш комунальний заклад, там, чи Дубно, чи Острог, чи інші. На таких площах чи можуть бути вони ефективні? Чи можуть бути вони ефективні і вирощувати таку, робити таку врожайність при старій техніці, яка не оновлювалася тридцять років? Чи можуть вони мати ті врожайність при тому, що в них немає коштів на сьогодні, щоб внести відповідну кількість гербіцидів чи чогось іншого, того, що потребує правильні речі? Напевно, що ні. Тому тут вони неефективні. Ми сьогодні розглядаємо варіанти, що, можливо, ці підсобні господарства будуть віддані в оренду для того, щоб десь зняти це фінансове навантаження з наших комунальних закладів, а відповідно вони щоб отримували орендну плату за ту землю, за ті приміщення, які вони сьогодні віддадуть в оренду. Такий варіант розглядається, але це ще рішення не остаточне і воно ще повністю не прийнято.
Ну, але з іншої сторони, так само по, по, це збільшує фінансове навантаження на утримання цих закладів, адже все одно харчування потрібно буде десь замовляти і тому подібне.
Ну, дивіться, ми ж не говоримо, що, по-перше, всі підсобні господарства вони не забезпечували повністю харчуванням. Це лише частинка там тої продукції, яку вони вирощували, йшла для підопічних. І ця частинка не, надзвич... не, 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 висок, не мала високої відсоткової складової в процесі харчування. Тобто, я думаю, що ефективна здача в оренду, і переконаний в цьому, дасть можливість повністю перекрити ті всі речі, які фінансувалися в процесі харчування.
Що ж, пане Віталію, я вам дякую за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що гостем сьогоднішньої «Прополітики» був заступник голови обласної, Рівненської обласної ради Віталій Ундір. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтесь, далі тільки цікаво.